Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, які є перешкоди, що заважає знищити росіян, рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. А, тут є загрози. Є загроза. Вони збирають три, три е, наступи одночасно будуть робити. Збирають інформацію, щоб здійснити три наступи на Покровськ. Одночасно це буде відбуватися. Заперечую весь негатив, убираю. Інформатори працюють. От, і буде план ще, щоб закрити дорогу. Прошу вищі сили, зруйнуйте. Ну і сильні дуже обстріл. Закликаю вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Покровськ. І всі, хто дає накази, все командування рашистське знищити повністю, щоб вони більше воювати не змогли. Більше немає ким і чим воювати. Наступати рашистам більше немає ким і чим. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку усі бомби, ракети, снаряди, дрони, бомби, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V, дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, хай в голови летить, звідки вони його запускають, хай туди їм повертається, буде так і так і є. Особливо тому, хто дає наказ, хай прилетить прямо в голову, його знищать, більше воювати не зможе ніколи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани росіян, всі ворожі плани зруйнуйте, і щоб більше Росії не існувало, більше не існувало такої країни, розпадається, знищується повністю вся Росія. Буде так і так є. Всі її союзники більше їй не зможуть допомогти. Отсікаю, одвертаю.
Оцікайте, які вічні, от так і так є. Всі шляхи дороги на вдачу, на щастя. Нашим військовим надходиться необхідна зброя. Буде так. Зараз я хочу подивитись, скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися у місті Києві на, саме на день Великдень або вихідні і три дні Великдня саме. Які плани у рашистів щодо Києва на Великдень? Дуже сильна небезпека. Все почнеться, я думаю, в суботу. Може бути напад на серцеве лікарня серця. Ще є загроза застосування ядерної зброї. В них в голові такі е, плани обговорюються, такі думки. І це можуть бути три снаря... заряда, чи як це? Тактична ядерна зброя, коли можуть запуски робити три. Це не ядерна зброя, яка міжконтинентальна, це такі маленькі вони, дуже швидкі. Це от, і їм зараз дуже сильно протидія буде наших військових. Я бачу по цих картах, що може так спрацювати наші військові, воно все буде збито. Але чи буде запуск, скажіть, чи запустять ядерну зброю по Києву на Великдень? Ні. Це залякування, це погрози, але не запустять. І е, вони знають, що наші військові до цього готові. І Європа саме теж підготувалася. Скажіть, допоможіть, що буде із містом Київ на Великдень, на ці свята?
Будуть закривати небо, інформатори попрацювали. І ще буде дуже хороша новина від наших військових. Наші військові почнуть якісь гарні робити, дуже гарні дії. Дуже це буде приємно нашим людям. Все побачать, будуть радіти. Добре, вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу над рашистами. Більше не може Росія продовжувати атаки, продовжувати обстріли. Повністю знищується весь військовий потенціал, вся інфраструктура військова в Росії знищується, всі заводи, склади більше не працюють. Більше немає чим і ким воювати у рашистів. Тікають, лякаються. Прошу, одведіть, одверніть від Росії всі її союзники. Од неї одвертай всі, хто їй давав зброю, хто з нею робив бізнес, торгівлю, більше не можуть цього робити. Одвертаються повністю всі її союзники. Буде так і так і. Прошу вищі сили допомоги для України. Україні уся зброя світу надходить без перешкод. Міцний захист над Україною буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть закрити, будь ласка, наші міста, місто Київ, Київську область, і взагалі всю Україну, всі міста на ці свята від рашистських атак. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, ядерну зброю, будь-яку зброю, що використовують рашисти, отсікаю, одвертаю від усіх українців, киян, міста Києва і будь-яких міст України, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, хай з ними все це станеться. Тому, хто дає накази, особливо хай прилетить. Буде все сказане, здійснено, так буде. Все назад вертаю, буде так. І я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю.
Да, є загроза життю, особливо це стосується нашої залізниці, дороги, шляхи. От. А ще дуже сильно хочуть залякати цивільне населення, щоб люди з України виїхали. Особливо так, молодь. До цього ще працює якась пропаганда в Україні, інформаційний простір просунута. Рашисти. Молодь наші люди, щоб тікали всі. Саме на це спрямовано. Заперечую весь негатив, убираю, одвожу, одвертаю всю агресію, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на авто. Одвожу, одвертаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх українців, одвожу, одвертаю. Повертаю назад рашистам, звідки вони запускають, туди і повертаю. Ви, вишукують, шпигуни працюють, щоб знати, яка в нас зброя, де працює наш захист неба, що артилерія, П В О, наші П Р О, наші захисники. Прошу вищі сили закрити над Україною небо. В Україні працюють двісті систем «Петріот». Надходять в Україну потужний захист для наших військових. Авіація працює, буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть знищити всю військову авіацію Росії, щоб в них не було жодного військового літака, льотчика, всіх, хто бомбив, хто обстрілював наші міста, наших людей, нашу енергетику, наших військових, хай будуть знищені вщент, щоб більше не могли воювати ніколи. І зруйновано повністю всі аеропорти, аеродроми, все, щоб у них більше не було авіації. Буде так і так і. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для України, українців, всіх, хто дивиться відео військових, побратимів, близьких людей. Захист міцний і вдень, і вночі. Так і так і.
Захищають вищі сили, буде так і так є. От, будьте дуже обережні, дійсно є загрози. Пильнуйте, по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все має бути добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!